Ви знаєте, що всі наші ЖКС, вся наша міське господарство працює на те, щоб в городі було чисто, був порядок. ЖКС працюють на тому, щоб у нас люди бачили, що є в нас органи самоврядування, які сьогодні забезпечують саме життєдіяльність міста. А саме ті оселі, дома, багатоповерхівки, всі наші дома, які є у нас, ми маємо бути присутні, піклуватися і знати, які проблеми, і саме головне знати, як їх вирішувати. Тому сьогодні завдання перед нами всіма стоїть так, щоб люди це побачили. Ми можемо це зробити, і ми це зробимо. Розумію проблемні питання. І ми сьогодні зібралися, щоб їх обговорити. Відсутність сучасної техніки, не повний штат працівників. Якщо раніше ми могли забезпечити житлом дворників, працівників, всього цього сьогодні немає. Тому ми сьогодні зібралися для того, щоб почути від вас, які необхідно нам зробити кроки, для того, щоб вперше була впевненість у особовому складу ваших підрозділів, а ми сьогодні є з вами. Та армія комунальників – це армія цивільна, але армія. І наш сьогодні фронт – це тут у місті забезпечити життєдіяльність міста, забезпечити все, що від нас потрібно.